Якісний людський сон – це дуже важливий фактор для хорошого самопочуття, психічної та емоційної стабільності. Але мої мішки під очима підказують вам, що якось воно у мене з цим не склалося. Чи зможуть виправити ситуацію нові навушники для сну Anker SoundCore Sleep A двадцять? Підписуйтеся на канал, якщо хоч раз в житті спали. Ну а якщо спали більше ніж один раз, можна клацнути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Гаразд, навушники для сну – це доволі нішева, але важлива річ. Не у всіх є постійні проблеми зі сном, але з поточним рівнем стресів складно знайти людину, яка б ніколи з ними не стикалася. Навушники Sleep A двадцять розроблені для двох основних завдань. Перше завдання полягає в пасивній шумоізоляції, щоб завивання вітру за вікном чи гул пральної машинки не заважали провалюватися в солодкий сон. А друге – сприяти засинанню, використовуючи приємні для мозку звуки. Але розпочнімо з упаковки та вигляду. Класична біло-блакитна коробка інформує нас про основні фішки девайса. Ну і після відкриття без додаткових зусиль з'являється кейс з навушниками дуже приємної округлої форми. Він виконаний з бежевого матового пластику і загалом це єдине на поточний момент колірне рішення гаджета. Кришка відкривається, а точніше зсувається доволі незвично. Верхня половинка просто ковзає під тиском пальця та оголює нішу з навушниками. Виглядає та відчувається ефектно та й виконано дуже якісно, жодних люфтів чи прогинань. Єдиний нюанс – навпомацки складно зрозуміти, в яку сторону слід натиснути пальцем і доводиться трішки пообертати кейс в руці. Хоча для таких випадків тут є така пластикова маленька загугуліна, що можна відчути, але вона маленька і ще треба на неї натрапити. До навушників зараз повернемося, але не можна забувати про комплектацію. Окрім традиційного кабеля Type-C на Type-A, в коробці ви знайдете велику кількість змінних силіконових насадок. Ну це справді дуже велика кількість, яка розрахована на будь-яку форму вушної раковини. Класно, що розписано, які насадки пропускають, а які більше глушать зовнішній шум. Не варто нехтувати правильним підбором, оскільки це може виявитися основним фактором для того, щоб у вас був позитивний досвід. Тому не лінуйтеся позмінювати насадки кілька ночей і підібрати оптимальний варіант. Самі навушники без перебільшення крихітних розмірів. На це є причина, звичайно, сон на боку. У звичайних Т В С-навушниках ви, звичайно, можете заснути лежачи на спині, але при першому оберті боком на подушку буде два варіанти. Навушники просто повипадають або ж почнуть втискуватися вам у вухо, що спричинятиме дискомфорт. З Anker Sleep A двадцять зовсім інша історія. Звичайно, все індивідуально, але я хочу поділитися з вами конкретно своїм досвідом.
В мене ні разу за весь час тестування жоден з навушників не випав з вух і навіть не натякав на таку можливість. Це враховуючи, що кілька ночей я пробував насадки, які не зовсім підходили моїм вухам за розміром. Я часто сплю на боку і дискомфорту в цьому випадку я не виявив взагалі. Тобто ти спочатку відчуваєш, що в тебе щось є у вусі, і це природно, однак через кілька хвилин відчуття зникає і ти просто забуваєш про існування навушників. Пристрій працює у двох режимах – в сплячому та Bluetooth. В Bluetooth режимі можна використовувати Anker A двадцять як звичайні навушники, грати будь-яку музику за своїм бажанням. Мікрофонів тут немає, тому це чудовий варіант для інтровертів. В сплячому режимі ви можете програвати лише попередньо завантажені в пам'ять навушників звуки за допомогою фірмового застосунку SoundCore. Такий спосіб використання, порівнюючи з Bluetooth режимом, суттєво покращує автономність. До речі, про автономність можна насторожитися щодо цього питання, зважаючи на розмір навушників, але навіть у Bluetooth режимі модель забезпечує до десяти годин роботи від одного заряду та до п'ятдесяти п'яти годин разом з кейсом. Якщо раптом ви любите спати довше, ніж десять годин, то на допомогу прийде сплячий режим, який дасть чотирнадцять годин автономності та вісімдесят годин разом з кейсом. Якщо розрахувати, що середній здоровий сон повинен тривати вісім годин, то маємо десять ночей використання. На цьому фоні відсутність можливості бездротового заряджання кейса не так вже й засмучує. Керування здійснюється подвійними та потрійними тапами по навушниках, які можна повністю кастомізувати під себе в застосунку. Спрацьовування йде за допомогою гіроскопу, а не сенсорних поверхонь, тому доведеться трішки звикати. До речі, головна ж сіль саме у можливостях, які надає застосунок, тому побігли розбиратися. Дуже класно, що присутній окремий будильник, який приємним наростаючим сигналом будить вас зранку. В цьому випадку ви точно почуєте будильник і закритися від нього подушкою вже не вийде. Можна налаштувати до п'яти будильників і вибрати одну з чотирьох мелодій. Сподіваюся, що з оновленнями їх побільшає. Також вбудували в сам застосунок нагадування, що пора спати. До речі, про сон. Однією з цікавих фішок девайса є трекінг сну, який працює дуже круто і точно. Тут можна знайти загальну тривалість сну, час засинання та прокидання, кількість глибокого та поверхневого сну разом з неспанням. Також відстежується кількість обертань уві сні і визначення домінуючої пози. Все це супроводжується поясненнями, що є нормою та як сприяти досягненню ідеального сну. У випадку, якщо ви сумніваєтеся у правдивості даних, є калібрування в налаштуваннях, щоб навушники точно знали, в якому горизонтальному розташуванні ви засинаєте. Перейдімо до бібліотеки звуків, над якою явно добряче попрацював виробник.
Для початку є ряд пресетів для різних цілей. Можна відтворювати звуки, які маскуватимуть високі, середні або низькі частоти залежно від ситуації. Для відпочинку перед сном застосунок пропонує зануритися в літню ніч, лісовий струмок чи затишну спальню. Ну а безпосередньо для сну можна вибрати заспокійливий дощ, космічну подорож чи звуки під водою. До речі, якраз цей пресет став моїм улюбленим і дуже класно занурював у сон. Але, звичайно, на цьому вибір звуків не закінчується, бо рано чи пізно ви захочете скомбінувати щось особливе для себе. Для цього є велика кількість кастомних звуків, які посортовані за категоріями. В один пресет можна зберегти до трьох різних звуків, відрегулювати їх гучність та навіть підлаштовувати тональність. Скажімо, мені сподобалися звуки потяга в переміжку з морськими хвилями та потріскуванням вогню.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Під такий пресет я засинав як мала дитина. Щоправда, я чимало експериментував з різними комбінаціями звуків і у всіх випадках чудово спав. Зовсім забув згадати про функцію легкого пошуку навушників. В застосунку їх можна змусити пищати у випадку, якщо ви забули, куди поставили навушники, чи раптом під час сну вони випали. Але як я згадував раніше, не знаю, як потрібно спати, щоб вони намагалися випасти. Тепер поговоримо про те, кому підійде такий девайс. Чимало людей мають тривожний сон, і приємні звуки можуть заспокоювати мозок, коли ми його не контролюємо. Також Anker Sleep A двадцять можуть стати спасінням від хропливого партнера чи інших зовнішніх звуків, які заважають спати. І зрозумійте мене правильно, копійчані затички для вух однаково будуть мати кращу пасивну шумоізоляцію, але вони не зможуть маскувати той шум, який все-таки проникає. Тож я підозрюю, що ці навушники можуть скерувати ваш сон у правильне русло. Якихось кричущих мінусів я знайти не зміг, хоча й старався. Можна згадати відсутність бездротової зарядки, але через класну автономність це важко записати в мінус. От що було б приємно мати більшу кількість завантажених у навушники мелодій. Якщо ви часто захочете міняти звуки, то доведеться після досягнення ліміту в чотири композиції вивантажувати одну з них і завантажувати нову. Хоча з іншого боку, з часом вам набридне випробовувати нові звуки, і ви зупинитеся на двох-трьох пресетах, які будете змінювати щоночі під настрій. Отже, Anker SoundCore Sleep A двадцять – це комфортні, автономні та продумані навушники для здорового сну. З ними ви можете детальніше вивчити свій сон та отримувати більше енергії протягом дня. Такий девайс купляється точно надовго, тому приємно бачити і вісімнадцятимісячну офіційну гарантію від виробника. А ціни та наявність можете глянути за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал та розповідайте, чи бували у вас проблеми зі сном і як ви їх вирішували.
Враховуючи, що люди проводять в стані сну ледь не третину свого життя, мені здається, що тема здорового сну явно недооцінена в інформаційному просторі. Поради від Тані.
Поради щодо гігієни сну. Створіть стабільний графік сну. Облаштуйте комфортне середовище для сну. Обмежте використання смартфонів, планшетів, комп'ютерів за годину до сну. Розробіть ритуали перед сном. Це може бути читання, медитація або прийняття теплої ванни.
Добре, ну оце от що гаджети перед сном, це так, це правда, всі ми наче знаємо цю правду, що не варто, але ж дотримуємося? Чи ні?
Як тобі сказати?
Ех.